Росіяни фактично вже вийшли на трасу від Покровська до Дніпра. Про це повідомив депутат Дружківської міської ради Микола Довбня. За його словами, росіяни намагаються обійти по колу Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. І от зараз найскладніші бої та найгірша ситуація саме у Покровську, зазначив депутат. Адже ворог хоче перерізати трасу, яка є критичною для забезпечення сил оборони і гуманітарних місій на Донеччині. За словами депутата, дуже велика кількість людей продовжує залишатися у Краматорську, Слов'янську та Дружківці. Ну і майже половина українців вважають, що саме перемога Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки наближує мир в Україні. Про це свідчать дані опитування КМІС. Утім, тільки третина із 45% вважає, що мир стане значно ближчим, а решта каже, що мир стає тільки трохи ближчим. Нагадаю, що під час виборчої кампанії Трамп заявляв про наміри закінчити російсько-українську війну протягом дня після обрання на посаду президента Сполучених Штатів Америки.